В Україні двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня – це дні вшанування пам'яті героїв, які загинули в боротьбі за Україну. І в ці дні всеукраїнська акція проводиться, яка пов'язана з соняхом пам'яті. Це квітка, яка багато в чому символізує Україну. І так прийнято, що саме в цей період завжди дітки виготовляють соняшники, і ми позначаємо себе соняшниками на знак пам'яті про загиблих воїнів, які боролись за нашу країну, за нашу незалежність. І ми з профспілкою вирішили, що дуже важливо долучати саме дітей, наших дітей, дітей працівників поліції до таких заходів пам'ятних, щоб вони вже з дитинства розуміли важливість цього і важливість пам'ятати завжди про тих, хто нас захищає. Тому організували майстер-клас, нам допоміг наш культурно-методичний центр. І сьогодні наші дітки виготовляють соняхи, які вони дарують перехожим, дарують відвідувачам, дарують друзям і батькам на знак пам'яті про загиблих воїнів.
Ми на цьому майстер-класі робили соняшники, щоб ну, подати пам'ять про загибших. Я би хотів один дати своєму татові і один ще дати мамі своїй, а один собі залишити.
Я виготовляла соняха пам'яті, пам'ять про загиблих воїнів.
Сьогодні я робив соняшники в день пам'яті про загиблих захисників та захисниць. Про це дуже важливо пам'ятати, тому що вони захищали нас, нашу Україну від російських загарбників.